Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила приготувати швидкий і бюджетний крем. Процес у нього схожий як майонез без яєць. Знайшла рецепт в інтернеті, зустріла і вирішила спробувати приготувати. Буду показувати вам все. Блендера не буду виключати, щоб ви бачили весь процес. І розпочинаю з того, що виливаю в чашу молочко. Молоко я взяла, підігріла, всипала сюди цукор, той що по рецепту, і ванільний цукор, щоб він розчинився. Тому що, наскільки я знаю, я робила майонез, то мені здається, що цукор не розчиниться, так, дуже швидкий процес тут. Тому я розчинила в молоці і підігріла, розчинила, і тепер вже в мене цукор тут з молоком вже разом. Виливаю в чашку чи в чашу блендера, добавляю олію сюди. По рецепту зразу сюди все вкидають і виливають. Я вирішила зараз трішки поблендерую цю масу олію з молоком, а потім вже добавлю какао. Ну, так, я хочу спробувати так зробити. Не все зразу, а трішки збити, а потім вже додати какао. Починаю процес, надіюсь, що все вийде. Ось дивіться, отак уже густеньке маса. І зараз я сюди висиплю какао. І буду з какао ще його блендерувати. Трішки перемішаю, щоб воно не сильно вилітало звідти. Какао. Ось таке вже вийшло. Не знаю, ще пару разів включу, мабуть, щоб ще гарно перебилося. І потім вже Ну, все. Думаю, що достатньо. Зараз покажу вам, яке воно, наскільки воно густе. Ось отак, дивіться, на ложці. Тримається. Взяла ложку столову і зараз вам покажу, тому що цією ложечкою маленькою не так воно видно. Ось такий, бачите, густенький крем. Я сюди викладу, буде видніше. Ось такий. Пахне смачно, какао, пахне какао і ванількою. Я ще його спробую і скажу вам по смаку, тому що по рецепту було написано від 2 до 4 столових ложок цукру. Я додала 2. Зараз спробую, наскільки він солодкий, і скажу вам. Ось такий він по густоті, такий. Зараз скажу вам, що воно. Смачно, по цукру ідеально, схоже мені на заварний шоколадний крем. Отак по текстурі і по смаку це як заварний крем шоколадний. Ну, по жирності, звичайно, жирненькі. Але, як варіант, можна ось взяти печивко, отак, зверху ще, і все, і так до чайку, до кави буде смачно.
Так що, хто схоче приготувати, можна готувати. Провірила, все виходить. Але є рецепт, що все зразу кидається, і також збивається воно все на відео без проблем. Я показала вам як. З молоком також можна цукор або цукрову пудру, є різні рецепти, зразу туди кидати і блендерувати. Але я не знаю, якщо такий крупненький цукор буде, то мені здається, що він не розчиниться і буде він відчуватися у цій масі. Тому краще зробити, не обов'язково кип'ятить молоко, просто нагріти, розчинити цукор, поставити, схолодити до кімнатної температури, олія кімнатної температури і все. І все воно, бачите, гарно збилося. На цьому можна було б закінчити відео, але я ж люблю експериментувати. Тому вирішила взяти трішки цього крему, що я приготувала, пару ложок візьму сюди назад у чашу, у стакан цей від блендера. І візьму, я зварила заварний крем. Звичайний заварний крем без яєць. Взяла молоко, цукор, трішки ванільного цукру і крохмаль додала, заварила таку заварну масу. Зараз добавлю сюди і ще раз блендерну і подивлюся, яка вийде маса. Візьму, не знаю, половинку цього поки що крему. І спробую. Щоб розбавити цю жирність крему, я вирішила спробувати із заварним кремом його змішати. Зараз побачу, як при змішуванні що вийде. Так. Посвітлішав, бо крем заварний білий, то він посвітлішав. Це одне. По густоті зараз подивлюся, що тут вийшло. По густоті ось такий. Трішки, мені здається, рідший, але можна для перемащування використати. І тоді не такий він буде жирний. Ось такий він виглядає. Бачите, він не тече, але от такий.
Так що можна спробувати змішати з заварним кремом. На смак смачний, шоколадний такий, ванілька є. Я додала ванільний цукор, можна чистий ванілін додати. І буде смачно. Тому спробуйте і приготуйте. Якщо не спробуєте, то не будете знати, який він на смак і чи сподобається він вам чи ні. Звичайно, це такий варіант, не завжди його потрібно готувати, бо жирненький, але інколи він може виручити в деяких ситуаціях. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.